Закарпаття, як відомо, туристичний край. Щороку срібна земля приваблює тисячі туристів-іноземців та гостей з інших регіонів України. А щоб гостям було легше знайти потрібну вулицю, об'єкт чи дізнатися його історію, у цьому їм тепер допоможуть не тільки екскурсоводи, а й працівники міліції. Екскурсії для працівників правоохоронних органів провели одразу в кількох містах Закарпаття. Зокрема, у Мукачеві історію рідного краю міліціонери почали вивчати із місця, яке найбільше приваблює туристів – із замку Паланок. Для працівників патрульної служби і ДАІ екскурсію проводив працівник замку. Самі ж туристи позитивно оцінили організацію таких навчань на Закарпатті, адже це сьогодні дуже потрібно.
Під час подорожей виникають різні ситуації, і дуже приємно, коли звертаєшся до правоохоронних органів і надають допомогу, підкажуть де щось. От в прошлому році ми теж були в Мукачево в, е, і залишилися пізно ввечері, вже не було нам де переночувати, і вони нам взагалі запропонували під органом міліції, що нас там точно вже ніхто не троне, і ми тепло було, і ми переночували, були дуже спокійні, <laughs> що дійсно з нами буде все в порядку.
Міліціонери стверджують, набуті знання із історії рідного краю їм обов'язково знадобляться.
І так як Мукачево є туристичним містом, багато є туристів, і щоденно вони звертаються до наших працівників, безпосередньо до працівників дільничих інспекторів, а також патрульної служби, на рахунок того, де можна в, значить, вивчити історію краю, як найлегше, де найлегше переночувати у місті Мукачеві. Дуже багато звертаються до нас людей.
Такі ж екскурсії та лекції науковці проведуть і в інших міськрайорганах Закарпатської міліції. Набутими знаннями правоохоронці радо ділитимуться з гостями Закарпаття.